У наступному році бренду Coca-Cola виповнюється 140 років, а ще через рік ми відзначатимемо 70-ліття з моменту першого візиту Габріеля Гарсії Маркеса до СРСР, про який майбутній автор “100 років самотності” згадуватиме у своїх неполіткоректних мемуарах “22 мільйони 400 тисяч квадратних кілометрів і жодної реклами Coca-Cola”. До СРСР Маркес повертатиметься ще двічі, але на власні очі побачити радянську рекламу Coca-Cola так і не вдасться, бо вона з'явиться там лише у 90-му році. Але сьогодні нас цікавить не стільки реклама газованих напоїв, скільки думка колумбійського письменника та журналіста про той візит 1957 року, бо першим містом, яке його зустрічало, був наш український Чоп. Отже, Маркес їде до СРСР, їде поїздом разом з іншими делегатами, причому кілька разів зазначає, що вони їдуть серед останніх. Основні поїзди з делегатами пройшли тиждень тому, тобто шквал привітань, який на них обрушують, це не від новизни ситуації. На цих станціях уже бачили чимало таких поїздів. Радянський кордон вони перетнули перед станцією Чоп. Прикордонники виросли серед степу так раптово, що Маркес здивувався, звідки вони могли взятися. Припустив, десь тут є підземна казарма, і взагалі зазначив, як ретельно охороняється радянський кордон. Це єдиний кордон у Європі, де вживаються подібні заходи. Ця подорож дозволила Габріелю Гарсії Маркесу вперше зазирнути за справжню залізну завісу, адже те, що він міг бачити в інших прокомуністичних країнах, і поряд не стояло з тим, що він відчув у СРСР. У своїх мемуарах Маркес порушить тему бюрократії, обмежень свободи та катастрофічної різниці між реальним життям і тим, як його подавали офіційні урядові канали. Він був штатним кореспондентом, але не завжди буквально переносив свої спостереження на папір. Він перетворював їх на алегорії, котрі розкривали глибші аспекти соціально-культурної дійсності. Але якими б іронічними чи саркастичними вони не були, справжня радянська реальність не могла не шокувати читача. Поїзд прибув рівно о 9:00. 11 хвилин по тому точно за розкладом пролунав гімн, і склад рушив далі, проводжаємий помахами хусток і теплими вигуками прощання. Вагони радянських поїздів найкомфортніші в Європі, кожне купе – зручне відділення з двома постільними пристроями, радіоприймачем з однією програмою, лампою та вазою для квітів на нічному столику. Усі вагони одного класу, дешеві валізи, вузли з поклажею та їжею, одяг та очевидна бідність людей не поєднувалися з розкішними та ретельно прибраними вагонами.
Були й суттєвіші речі, що дивували західних гостей, наприклад, радіоприймачі з одним єдиним перемикачем, лише московська програма. Радіоприймачі дуже дешеві в Радянському Союзі, але свобода користування ними обмежена. Можна слухати Москву або вимкнути радіо. Ці відстані відчуваються відразу, щойно перетинаєш кордон. Здається, ти подорожуєш у напрямку недосяжного горизонту зовсім особливого світу, де все за своїми розмірами перевищує людські пропорції, і потрібно повністю змінити уявлення про норми, щоб спробувати зрозуміти цю країну. Для того і існують поїзди. Є лише один можливий спосіб життя в поїздах, який може вберегти від психозу, від безнадійності, що виникають від подібних відстаней і такої кількості нічим не заповненого часу, як наслідок від самогубства. Це перебування в одному розумному становищі, горизонтальному. У своїй розповіді Маркес майстерно показав різкий контраст між масштабами країни та ідеологічною стриманістю радянського устрою. Він звертає увагу на відсутність того, що в його розумінні давно стало чітким символом західного споживацтва, а саме яскравої реклами Coca-Cola. Відсутність такого елементу сучасного світу стає своєрідним дзеркалом радянської реальності, де панує інша система цінностей, орієнтована не на масове споживання, а на повний контроль над простором. І тут я зараз не тільки про вільні від реклами вулиці та проспекти, а передусім про простір у головах людей. Радянська влада не для того роками забороняла людям думати і діяти, щоб так просто взяти і дозволити їм обирати між квасом і Кока-Колою. Коли Габріель Гарсія Маркес описує велич радянської імперії, що простягається на мільйони і тисячі квадратних кілометрів, він передусім іронізує про те, що це, мабуть, єдина безсумнівна велич, якою володіє СРСР. Водночас опис самої подорожі набуває якогось магічного відтінку, адже Маркес усе життя використовує елементи фантастики та гротеску задля посилення ефекту. Така літературна техніка дозволяє читачеві не лише уявити те, про що безпосередньо йде мова, а й поринути у внутрішній світ автора, сповнений роздумів про сучасний устрій світу та його цінності. Дослідивши творчість Маркеса, можна зробити висновок, що він ніколи не іронізує про те, що любить, або, якщо брати до уваги мемуари про подорож до СРСР, про те, що його найбільше вразило. Як ми розуміємо, це не території, не архітектура, не відсутність реклами чи щось таке. Найбільше його вразили люди, і не в останню чергу ті, що зустрічали його найпершими. Так, я знову повертаюсь до Чопа. Габріель Гарсія Маркес провів там лише 5 годин, але в мемуарах приділив цьому місту достатньо уваги. Чоп, який розташований на самісінькому кордоні з Європою, як ми розуміємо, ніколи не був класичним радянським містом. І саме відсутність яскравої реклами тої ж таки Coca-Cola для Маркеса було чи не єдиним маркером того, що він уже не в Європі. Тут панували інші бренди, основним із яких, звісно, був соціалізм.
Місто Чоп завжди було перехрестям культур. Тут перетиналися шляхи українців, угорців, словаків і представників багатьох інших національностей. Стратегічне розташування поряд із Західною Європою робило його своєрідними воротами до світу, де, попри те, що домінувала радянська ідеологія, зберігалися локальні традиції та автентичний побут. Саме тому, перебуваючи у Чопі, Маркес і відчув той гострий контраст, якого він не помічав деінде. Символіка та устрій говорили про те, що він у СРСР, але людська теплота та унікальна багатошарова культура наполягали на зворотному. Такий дивний досвід Маркеса під час його перебування в Чопі наглядно демонструє нам, що будь-яка локальна культура здатна вистояти під тиском не лише глобальних тенденцій, а й цілих імперій. Варто лише дійсно цього захотіти. А ось сама відсутність рекламних оголошень, зокрема знакового бренду Coca-Cola як символу повного комерційного хаосу західних мегаполісів, інколи може бути чи не єдиною відмінністю від стриманої, ба навіть безмовної естетики СРСР. Після Чопу делегація вирушила до Києва. У Києві влаштували гучний прийом з використанням гімнів, квітів та прапорів. Ми попросили показати, де можна купити лимони, і ніби за помахом чарівної палички з усіх боків на нас посипалися пляшки з водою, цигарки, шоколад і блокноти для автографів. Коли поїзд рушив, ми виявили, що на наших сорочках не вистачає гудзиків, і було не просто війти в купе, завалене квітами, що кидали через вікно. Здавалося, ми потрапили в гості до божевільного народу. Навіть в ентузіазмі та щедрості він інколи втрачав відчуття міри. Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам.